одинадцять членів постійної комісії з питань законності, правопорядку і прав людини обговорювали шість основних питань, каже її очільник Валерій Прокопчук.
В порядку денному стоїть ряд питань, починаючи з внесення змін до обласного бюджету, про внесення змін до комплексної програми профілактики злочинності в Житомирській області, інформація прокурора Житомирської області про стан законності в області. Також є питання про звернення Житомирської обласної ради щодо усунення перешкод в фінансуванні антитерористичної операції. Ну і такі загальні питання про звернення ректора видавничого дому «Бізнес Полісся» Лактіонова щодо підписання обласною радою меморандуму протидії корупції, а також інформація про результати розгляду запитів депутатів, які відбувалися на період між сесіями Житомирської обласної ради.
На засідання комісії було запрошено першого заступника голови обласної ради. Володимир Арешонков розповів, що протягом тижня напередодні сесії обласної ради мають відбутися засідання всіх депутатських комісій.
Питання, яке пов'язане достатньо серйозне з програмами обласними, в тому числі програма профілактики злочинності, протидії корупції, багато питань, які хвилюють сьогодні суспільство, нашу обласну територіальну громаду. Ми зараз заслуговуємо керівників правоохоронних органів, вони будуть звітувати на сесії, в тому числі буде звіт прокурора області про ту ситуацію, яку ми маємо сьогодні. Тобто достатньо серйозні питання, які вони є якби робочими, але водночас їх чекає вся, вся громада, їх вирішення.
За словами Володимира Арешонкова, одне з основних питань, які розглядатимуть на комісіях, це зміни до бюджету.
Мова йде про виділення коштів, необхідних для і тих наших воєнізованих формувань, які сьогодні несуть свою службу на сході, на півдні нашої держави, для нашого батальйону територіальної оборони. І е, особливо питання гостре пов'язане з людьми, які тимчасово проживають на нашій території, які приїхали з, з Луганської, з Донецької областей.
Після обговорень у комісіях частину проєктів рішень депутати порекомендували доопрацювати, аби їх розглянути вже на наступній сесії обласної ради.